Фінальна гра. М, Граємо за дев'яте-десяте місце. Атлет в жовтому, Полісся в зеленому. Налаштовані, прапор приїхав. Музика працює, діти бульдога включили. Дуркують. Трошки. двадцять п'ять хвилин. Бульдога. Атлет вперед. Так, іде. Тисни, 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 тисни. Молодець, Тьомочка, молодець. Тьома лежить. Реф не звертає увагу, бо в нас йде атака, але в нас дитина лежить. Що то з коленом у Артема? А, і у нас там гра ще йде. Тьомка.
Артем! Меняйся, Артем, за лінію виходь. Вовчик, включайся, Вова.
Давай, давай, Вова, давай, давай, давай. Вова, до останнього, давай, молодець, ну! Ай, молодчинка! О, Бульдог включився, побіг. Ай, смішно. Вибач. І вперед, вперед, молодець, Кирюха. Трошки раніше, давай, давай, в пасік. Хлопчики. Ну. Трошки раніше там пасік, там ударець. Давай, давай, молодці. Вовочка, тисни, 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 помиляться. Давай, давай, давай. Давай, давай, кидай, кидай, зараз заберуть. Молодець, молодець, приймай. Ай, пас корявий. Вовочка, давай, давай. Ух, молодець, молодець.
Ай, майже вийшло. Та давай вже вперед. Пас, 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 сонечко, пас. О. Ай. Молодець, молодець, гарно. Тепер повертайся. Вперед, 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 вперед. Швидше. Да ну. Молодець, молодець, оце ти молодець. Умнічка. Загружай, загружай. Молодчинка, давай, давай, давай. Наш, наш аут. Встигни, встигни. Остап, тримайся. Давай, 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 Вовочка, давай, давай, давай.
Да ну не можна.
Лицо, повернись, повернись на мяч смотри. Двигайся.
Давай, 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 давай. Давай, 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 Мишка. Ну, Реф, они играют совсем.
Давай, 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 давай. Пять метров.
Давай, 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 Тимур, давай, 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 молодчинка, мол... Да, ну они прям...
С ним, с игроком, не выключайся. С ним, с ним, с ним, с ним, с ним, перед собой. Перед собой. Перед собой, вот.
Хлопці!
Швидше, Тимур, не ногам.
Давай, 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 Вовочка, давай. Ну, прям, прям, прям.
Беги, беги.
Давай, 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 умничка. О, кутовий, молодці, умница. Давай, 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 давай. Молодець, молодець, Тимур. До останнього. Давай, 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 Матвійчик, давай, давай, давай. Йо.
Игрок, Тимур, где? Игрок!
Не реви.
Тимур, найди игрока! Игрок! Меняй фланг!
Встигай, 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 зайка. Підбираємо.
Шире, шире, шире!
Спас, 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 встань! Забрать, забрать, забрать! Фу.
За нього два игрока! Тимур, подойди!
Вибить, вибить, вибить! Каша така. О, молодець. Давай, Вовочка, давай, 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 сонечко.
Вот, вот,
Так, жовті, жовті, зелений вибив. Давай, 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 Кирюшка, давай. Ну, штовхають в спину. Готов? Готов?
Все. І Тьому попустила, і Остапа зараз їдуть. Вперед, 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 вперед! Кашу, кашу, не давайте йому. І. Ух.
Бежать сейчас будет!
Все, все, все. Молодець, да, да, да! Давай, Тьома, біжи, зуйку!
Жовтий аут швидше!
О, о, херев! О, нарешті. Ай, майже молодець! Отак, Остап, молодець! Давай, давай, зараз буде! Молодчинки, давайте, треба гол! Ай! Ще, ще, ще на м'яч! Ай! Нормально, нормально, зараз буде!
Сразу накривайте тут, Андрюх! Ниже, ниже, ниже!
Умнічки, давай, давай, атлет! Давай, зараз буде, молодці!
Не притискайте.
Тисни, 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 тисни! Пас, пас, пас. Ей, реф, ну, хорошо, хоч до нього м'яч. Встань! Допомагайте, допомагайте один одному.
Да! Зараз буде, молодець! Вже нижче, молодець! Отак тисніть!
Да, Андрюха,
Давай, давай!
Да, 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 да.
Нормально, наш аут. Молодчинка. Ай, загнав себе. Нічого. Давай, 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 давай. Встигай, встигай, встигай. Да. Ай, да. Молодець, зараз буде, молодець, не психуй. Зараз буде, молодець. Давай, давай, давай. Ходи сюда. Да. Давай, давай, атлет, зараз вийде. Залітає нам. Давайте швидко, давай, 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 Остап, все буде. Ще купа часу, давай. Да вперед грайте ж вже. Давай, давай, Овчарик, забереш, забереш. Тільки не...
Пограй. Давай, Остап, треба два, ти можеш. Давай. Тьома, треба гол. Не давай йому, не давай. Вперед, вперед, пас. Ей, реф! Реф!
Ти що, прикалуєшся?
Дитину третій раз ламають.
За уши.
Остап, треба забивати, зайка, зараз. Вийшов. Давай, давай, атлет! Да ну забери ж той м'яч. Пас. Молодчинка, ще, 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 ще. Ей, реф! Це вже червона! Бляха-муха. Давай!
Перед воротарем, овчарик, перед воротарем.
Отходи. Просто не психуй, спокойно. Ай, ёп. Молодець, зараз буде, ну заспокойся. Давай, накривайте, забирайте м'яч. Давай, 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 давай. Ну, ну, допрацьовуємо.
Аут, накривайте на аут. Ви щоб за спину, Андрюха, за спину, щоб не помогли. За спину, Андрюха, за спину.
Зараз все вийде, Остап, все вийде, давай.
Швидше, швидше, швидше.
Швидше, швидше, швидше. Так он его держит, реф!
Тягнуть час. Да ну. Давай!
Швидше, швидше, Андрюха.
Три хвилини! Заспокойся. Ай! Молодець, молодець, ще допрацьовуємо вперед!
Давай швидше!
Швидше, хлопці, дві хвилинки, давайте, ви можете.
Сюди ти забив. Да, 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 пішли, пішли.
Так. Давай, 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 атлет, давай вперед! Давай, Тьомочка, йди вперед!
Так, Кирюха, давай, иди, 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 иди.
Да! Ху-ху! Нарешті! Давай ще, атлет, давай! Давайте, треба ще гол! Жовті, давай, тисни! Давай, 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 не давай, не давай, не давай, не давай, умніця! А коли Остапа тримали, то норм. Давай, тисни, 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 тисни. Ой. А.
Давай, кутовий, хлопці.
Давай, давай, хлопці, гарний кутовий.
Забрать м'яч, забрать, забрать, не пропусти. Стоп, не пускай, забирайте жовті! Що ж ми дивимося футбол? Пас вперед! Швидше, швидше, швидше! Ай, молодці, молодці, давай ще, тисніть! Давай, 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 давай! Вибивайте. Давай, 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 давай! Ай. Забрали, забили гол, давайте! Вперед, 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 вперед! Вперед! Овчарик, давай, ти зможеш! Давай, зайка, давай! Да! Ху-ху! Ну, можемо ж, коли хочемо. Фу. Дали валідолу! Давай, давай, ще, можна свистеть. Давай, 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 тисніть, вони вже поплили. Давай, давай.
Працюй, працюй, Артем, здорово.
Молодець, молодець, вперед, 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 вперед. Давай, молодець. Ще. Реф, там нічого, ні?
А, ну то вже викинули, ти що прикалуєш?
Реф, у нас тут вже борьба.
Да, да, отак. Хорош. Ще, давай.
Реф, час, ні? двадцять п'ять хвилин, двадцять сім пройшло. Вперед, тільки вперед. У нас не по двадцять сім грають. Все, сьогодні ми дев'яті, дві перемоги на останок, хоча дітей побили. До зустрічі завтра.